Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую гречку з курятиною і буду запікати це все разом в духовці, і крупу, і м'ясо. Спочатку курятину варто замаринувати. Можна взяти готові спеції для курячого м'яса, а можна приготувати самому суміш. У мене сіль, паприка, лавровий листок мелений, чорний перець мелений і часник. Щоб м'ясо краще промаринувалося, попередньо його проколюю шпажкою, отакою дерев'яною шпажкою. Роблю часті-часті такі проколи з обох боків. Спочатку з однієї сторони, ось так, потім з іншої. Так м'ясо набагато краще пройде всіма спеціями. Гарно обсипаю спеціями курячі стегна з однієї сторони, трошки втираю спеції в м'ясо, в шкіру, потім перевертаю на другу сторону, знову посипаю спеціями і також гарно втираю їх у м'ясо. У форму насипаю горнятко гречки. Гречка перебрана і попередньо промита. І заливаю двома горнятками води. Крупу підсолюю. Додаю сюди вершкове масло. І тепер у форму до крупи викладаю замариновані курячі стегенця. Накриваю форму кришкою і ставлю в розігріту духовку. Так, гречка гарно розпарилася, вона добре пропеклася. Забираю кришку і ставлю форму ще на кілька хвилин в духовку. Все. Гречка з м'ясом готова. Шановні мої глядачі, гречка добре розпарилася, гарно пройшла всіма спеціями, м'ясо зарум'янилося. До речі, м'ясо у нас домашнього бройлера. Воно дуже ніжне, соковите, м'ягеньке. Я вам раджу, спробуйте. Як бачите, це зовсім не важко. Можна одночасно приготувати в одному посуді і гарнір, і м'ясо. І це завжди буде по-домашньому сито і смачно.